Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу поговорити про тему, яка частенько, дійсно, дійсно частенько піднімається питання, задають люди троянди і тінь, які троянди посадити в тінь, як загалом відбувається це так зростання троянди в тіні. І я якісь свої думки, спостереження, і також поділюся інформацією, яку я почерпнула з книги про троянди. Отже, затінені місця. І м- є таке, таке ми зустрічаємо часом, і я навіть коли описую в трояндарі сорт, що ось певний сорт витримує затінені місця, так, чи частково затінені місця. Такі рекомендації, ну це не так рекомендації, це ніби як інформація, так, от, на основі якої ви можете вже прийняти рішення. Або ж навіть пишуть, що от, можливо навіть краще посадити троянду в притінене, дещо притінене місце. В мене з таких троянд точно є Souvenir du Docteur Germain. Ось точно по відгуках наших пані неодноразово я зустрічала, що, що ця, цей сорт, ця троянда, вона любить затінене місце. Я не пам'ятаю точно, чи в трояндарі це вказано, треба перечитати, бо вона там описана, гарні світлини є там, ось зображені для цього сорту, і, можливо, так. Тому часом, часом, часом деякі троянди мають все ж таки таке зазначене, так, що вони краще себе почувають в затінених місцях. Але затінені місця чи е, речення, якщо ви зустрінете, витримують тінь, це не означає, що вони можуть рости в місці, де сонце взагалі не, не потрапляє. Ні, такого бути не може. І це означає, цей вислів означає, що троянди мають отримувати хоча б, хоча б чотири години на день, світловий день, то, звісно, що бо це сонце, прямого сонячного проміння, прямої сонячної активності. І, відповідно, якщо троянда отримує хоча б чотири години на день, то це не є повна тінь, це є частково чи напівзатінені місця, місцина. І, звісно, якщо забезпечити троянді хоча б оці чотири години важливі сонячної активності, прямого сонячного потрапляння на троянду, на кущ загалом, не тільки десь там на частинку куща, верхня частинка чи нижня, ні, повністю весь кущ має бути на сонці, так, хоча б, хоча б, хоча б ті чотири години. Це означає, що в нас, в трояндарів, в людей, які хочуть посадити трояндовий сад або трояндовий квітник чи квітничок, є якби більше площі, більше можливостей, так? Чому? Що саме мається на увазі?
Е, наприклад, є дуже щільна забудова, міська забудова, високо, багатоповерхові будинки, так, багатоквартирні будинки, високі, високі. Але ви хочете посадити якісь, хай хоча б не квітничок, але хоча б кілька троянд, все-таки на отаку клумбу, прибудинкову територію. Ось, оце частково затінення місця якраз виручає в цій ситуації. Або ж навіть якщо ви маєте приватний будинок, але він десь розміщений в ліс, в лісистій місцевості, або там дуже багато старих дерев, і їх не збираєтеся ви зрізати, або то не ваші і не зріжете. Тобто ділянка, яка досить притінена чи іншими будинками, чи іншими будівлями, не знаю, господарськими приміщеннями, підсобними приміщеннями, деревами. Тобто там є тіні протягом дня досить таки багато. Або ж так, не, не лише дерева, можуть бути кущі навіть, можуть бути старі кущі троянд, в сусідів рости, та, а у вас ділянка невеличка і, відповідно, ну, немає такого, такого поля та, для діяльності, такої площі, де ви можете вибрати, о, отут прекрасно сонце потрапляє, тут посаджу троянди. А ні, такого не може бути, бо тому що досить мала ділянка і фактично приходиться садити там, де, де, ну, де, де є можливість, а не де хотілося би, так, і де можна зробити вибір. І троянди, троянди також можна вирощувати, успішно вирощувати в, з північної сторони стіни або загорожі. Тут це є згідно книги, я вам зараз розповідаю, бо я не раз у своїх відгуках, в своїх коментарях зазначаю, що якраз північна сторона будинку, стіни і так далі, це най, ну, якби, ну, найгірше, так, найгірший вибір, найнепідходящіше місце для вирощування троянд. Але тут зазначено водночас, якщо все ж таки вирішує людина посадити з північної сторони будинка чи загорожі, вони не мають бути притінені, вони не мають мати тінь з інших сторін, наприклад, з сходу чи заходу. Тобто з півночі затінення, але схід і захід отримує сонячне проміння. Ем, і для таких висаджувань в напівзатінені місця, частково затінені, притінені місця, теж є рекомендації певні щодо сортів, які, ну, скажімо так, непогано, досить гарно витримають і будуть зростати, і все ж таки будуть тішити. Більшість все ж таки це троянди, це сорти, які квітнуть один раз на сезон, такі як Альба Максима, Іспана і Цельсіана.
Іспана, ні, Іспаган, Іспаган, я чомусь путаю Іспана, Іспаган. Іспахан, я, мені здається, зустрічала вже цю назву, і мені, якщо я правильно пригадую, навіть пані Вікторії Кононенко вона може бути. Інші дві не знаю, треба почитати про них. І ось зазначено те, що загалом ці сорти квітування одноразово за сезон, вони набагато краще почуватимуть себе і справляться з цією затіненням цим, аніж сорти, які мають повторне квітування. Проте, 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 не дуже, е, я думаю, що ми, особливо якщо це є досить обмежене місце, ми будемо все-таки віддавати перевагу сортам, які квітнуть один раз на сезон. Ні, я думаю, що більшість із нас захоче все ж таки посадити сорти, які квітнуть повторно, хоча б дві хвилі показують. І ось тут зазначається, що так, вони теж можуть бути, звісно, що вони можуть квітнути, але потрібно бути готовим до того, що їхнє листя буде довше в росі, не так швидко обсихати, як на сонці би це було з самого, наприклад, сходу сонця. Та? І, відповідно, що це означає? Що найімовірніше вони будуть хворіти, найімовірніше чіплятимуться різні захворювання, тобто навіть на одному то ж самому, на одній тій самій ділянці сорти, які ростуть на сонці, і сорти, які ростуть з північної сторони загорожі, які отримують сонце досить-досить мінімальну кількість на день, так вони будуть відрізнятися своєю стійкістю або ж навпаки своєю схильністю до захворювань. Тому якраз із цієї точки зору радиться для таких місць вибирати сорти, які є природньо закладено в них, що вони є здоровіші. Наприклад, Olivia Rose Austin, так, теж в нас вона є, чи не в кожному каталозі дуже поширена, точно в пані Циган вона, пані Тані Циган вона є. Ось, або Жої де Вівре. Цікаво, Жої де Вівре, і, ну, я так розумію так, що це повторні сорти, треба почитати. Жої де Вівре не чула, може пані Вікторія Кононенко має цю красу, або Грін Жардін можуть мати теж. Також, також, я думаю, що ви чули таке поняття, як вудки або ж дуже довгі пагони. Так от якраз, якщо посадити троянду в часткову тінь, в більш затінене місце, і навіть якщо цей сорт зазвичай на сонячному місці прекрасно нарощує гарний гармонійний кущ без вистрілювання вудок, то найімовірніше в затіненому місці вудки будуть вистрілюватись. Тобто це природньо, природа якби рослин, квітів, дерев, та й людини. <laughs> Людина теж прагне сонця, сонячного світла, бо без сонця, ну так, ми явно, я думаю, що ми не, не дуже добре почуватимемося. А рослини й поготів. Рослина, в тому числі троянда, вона тягнеться до сонця, до світла. Тому це природа візьме своє, і троянда буде по максимуму шукати сонце, і, відповідно, буде трішки тяжче, я думаю, стримувати кущ, формувати кущ, бо як би його не стримав і не формував, воно буде, чи вона буде тягнутися і тягнутися.
І ось знову тут зазначена троянда Боніка, як рекомендація, оскільки вона має досить гарну витривалість, вона кущиться дуже гарно. І ще Kew Gardens зазначена, до речі, тут, що вони якраз ось теж дуже непогано підійдуть для таких місць, особливо, якщо ви хочете вирощувати їх не біля північних сторін чи північних там стін, загорожі, а десь в зонах, де є така гарна тінь від дерев, яку, ну, не можна прибрати і не можна покерувати, бо я не думаю, що дерева ми будемо зрізати заради того, щоб посадити троянд. Тому Kew Gardens, Боніка рекомендована для таких місць. Ну і рамблери. Рамблери теж підходять, підходять для таких висаджувань. Вони будуть, в них природа зростання така, що вони тягнуться до гори, особливо чіпляючись за дерево чи там за підпору, яку вони собі знайдуть, чи ви їм забезпечите. І так, і вони тягнуться і тягнуться все далі вгору. І тому, оскільки їхня природа така, що вони повзучі, повзучі до гори, до сонця, то фактично це не буде так проблемно, як би ви, наприклад, хотіли кущ, уявляли собі його охайним, компактним, посадили, а він повипускав вудки, хоча на інших світлинах вибитих вудок, ну, не спостерігали. Та? І, відповідно, ви собі мали уявлення, що буде гарний, гармонійний, компактний кущ. Також тут є така цікава картинка, коли є три ряди е, такої підпорки, як ніби от є стіни, так, або ймовірність зсувів. І не раз їдеш десь на дорогу, я знаю, ми біля Яремчі, мені здається, є там такі участки, де в Криму, так точно, я була в Криму, коли, не знаю, в восьмому класі, боже, коли це було дуже-дуже давно. І, відповідно, там ми їздили на екскурсію, е, мабуть, що і в Ялту, ну, їздили дорогами, так, не потягом, а дорогами. І, відповідно, там теж там дуже багато таких укріплень є, каменистих, і вони йдуть ніби як сходинки, але досить широкі. Звісно, що над дорогою ми не будемо висаджувати навряд чи, але я думаю, що є такі сади, де є отакі різні шари, е, зроблені ніби як, можливо, там був дуже різкий перепад на ділянці, і от його зробили не таким різким, от розбавили такими гарними сходинками з обкладеного чи то каменем, чи чимось таким, якимось іншим декором. І от якраз оці три шари дуже-дуже гарно, відповідно, засаджені трояндами. І в певну, ну, в певну пору дня, звісно, що точно, як мінімум, верхні частини цієї стіни, підпорної, назвемо її так, будуть прикривати чи закривати сонце та нижнім шарам. І от тому, тому, тому для, для цього можна ось теж використати троянди і підібрати ті, які будуть витримувати таку часткове затінення таке.
І ось на цих сходинках, на цій підпорній такій багатошаровій ділянці, тут навіть зазначено, що тут ростуть сорти Фелісія, чула я такий, Манстедвуд і Гертруда Джекіл. Ну і вони, це є змішане насадження з різними там багаторічниками чи однорічниками, щоб розбавити, але ось ці сорти зазначені. Ось таке цікаве. І такі мої ще роздуми, що та, якщо висаджувати троянди в, в місце, де сонце потрапляє заледве чотири години або трішечки більше, і я просто так думаю, і якщо би я, чи там я далі буду з біозасобами різними, то з інш... з одної сторони, з одної сторони, біозасоби, так, вони ж не люблять прямого попадання сонця, і їм чим більше затінку, чим більше тіні, це їм продовжує життя, це їм набагато кращі умови, бо ультрафіолет їх знищує вмить, як і, в принципі, грибки теж патогені. Але, з іншої сторони, затінені місця, так, вони будуть створювати ідеальні умови для розвитку захворювань, для розповсюдження захворювань. І от я не знаю, чи біозасоби будуть, будуть вчасно і належним чином, належною мірою справлятися з тим заселенням, так і з тим розмноженням патогенних. Тому я би тут, мабуть, що не ризикувала, якщо, якщо, якщо планувати перейти на зовсім обробку пестицидами там, четвертого класу, так, небезпеки мало небезпечні, то я думаю, що особисто я би не висаджувала в таку, такі місця, де дуже-дуже мало сонця. От в мене та ем, Souvenir du Docteur Gemey, вона росте під сосною, але зранку там сонце, зранку десь година може, ну не, не з самого сходу, бо там трішечки від будинка ще тінь, але дуже-дуже велику частину дня на неї світить сонце. Потім десь години з шістнадцятої вже розсіяна тінь від сосни. Це не глуха тінь, якби глуха була стіна, але все одно так затінено. І дуже-дуже сильно вона хворіла борошнистою. Я не помітила там іржі, на щастя, хоча там в тому кутку була іржа на трояндах, тому дуже я вже, ну, готова до того, що може і вона захворіти іржею. Ось, але борошниста була на ній, і я ходила, бризкала, бризкала, бризкала. І цьогоріч я знаю, що так, я мушу їй приділити більше уваги, бо є в мене сорти, які я собі відмітила, що вони дуже були вражені борошнистою, тому я їх буду частіше проходитися, ніж інші, наприклад. Ось, і якомога швидше. Тому ось так, ось такі роздуми, ось така інформація. Цікаво, як у вас це. Ну, я розумію, то, що, що є, звісно, що різні випадки, і особливо, якщо немає дуже багато місця, хочеться посадити, або ж хочеться прикрасити прибудинкову територію, так, при, придворову територію. Звісно, це дуже часто це є огорожа, забор, який досить глухий, ось суцільний, і от мусимо якось придумати Що б то таке посадити, яке буде досить гарно і надійно там все ж таки зростати, і виглядати теж непогано. Бо от ще такий нюанс, якщо троянда е, нарощує високі пагони, вудки, то найімовірніше вони квітнутимуть теж ж на кінцях. І, відповідно, якщо кущ є однорідно, гармонійно зростає по висоті, густ, кущ чистий, гарно загущується, гарно нарощує базальні пагони, і вони на висоті от вашого огляду, квіти також будуть, кущ буде вкритий квітами, якщо відповідний сорт посадити. Ось, але якщо, наприклад, вижене там кілька пагонів, вони будуть грубі, потужні, але вони будуть високі, і суцвіття будуть десь там ого-го, не в полі зору, а треба ось голову підняти або прихилити рукою, щоб дивитися. Ну та, це теж не приноситиме тої, того, якби не виправдає того очікування, яке ви маєте, коли ви висаджуєте такий сорт. Тому я думаю, що тут є над чим подумати, проаналізувати, можливо, якраз ось ще трішечки, я думаю, ми почнемо знов висаджувати свої красуні, бо земля в нас тут точно не промерзла, можна вже садити. І я скільки, наскільки я пригадую, вже навіть дехто розсилає троянди, тому хтось вже точно, та точно вже садять на півдні гарантія. Я думаю, на Закарпатті вже теж, та не думаю, я впевнена, що там земля теж, ну, не промерзла. Якщо в нас не промерзла, там тим більше можна висаджувати. Тому ось якраз такий час на роздуми, на аналіз, собі промалювати, подумати і ось вирішити, як зробити краще, щоб троянди приносили задоволення, яке ми від них очікуємо. І буду вам дякувати за коментарі, якщо ви маєте такі приклади, висаджували і потім змусили щось, змушені були щось міняти, або просто задумались над цим питанням і щось для себе почерпнули, або мені порадити, я теж щось для себе почерпну. Буду дуже вдячна вам за відгуки, за якусь активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!